Аналізи сечі виявляють В П Л високого ризику так само ефективно, як і саморобні вагінальні мазки. Революція в скринінгу раку шийки матки, аналіз сечі як альтернатива мазкам. Рак шийки матки є серйозною загрозою для здоров'я жінок, і своєчасний скринінг відіграє ключову роль у його профілактиці та успішному лікуванні. Традиційно цей процес включає інвазивні процедури, такі як вагінальні мазки, які, хоча і ефективні, можуть бути незручними і навіть викликати дискомфорт у деяких жінок. Але що, якби існував простіший і доступніший спосіб виявлення вірусу папіломи людини, В П Л, який є основною причиною раку шийки матки? Недавні дослідження показують, що аналіз сечі може стати перспективною альтернативою традиційним мазкам, відкриваючи нову еру в скринінгу раку шийки матки. Чому традиційний скринінг не ідеальний? Перш ніж говорити про переваги аналізу сечі, важливо зрозуміти, чому існуючі методи скринінгу не завжди є оптимальними. Вагінальні мазки, хоча і є стандартною процедурою, вимагають участі медичного персоналу, що обмежує доступність, особливо у віддалених районах або країнах з обмеженими ресурсами. Крім того, процедура може викликати тривогу і дискомфорт, що може знижувати готовність жінок до регулярного скринінгу. Самостійні мазки, які набирають популярність в розвинених країнах, частково вирішують проблему доступності, але все ж залишаються інвазивними і вимагають певної підготовки. Аналіз сечі – новий горизонт скринінгу. Недавнє дослідження, проведене в Бангладеш, Пакистані та Непалі, показало дивовижні результати. Аналіз сечі демонструє порівнянну точність у виявленні штамів В П Л високого ризику порівняно з вагінальними мазками. Цей прорив відкриває цілий ряд можливостей для поліпшення скринінгу раку шийки матки, особливо в країнах з обмеженими ресурсами. Переваги аналізу сечі очевидні. Доступність: збір зразка сечі набагато простіше і менш інвазивний, ніж взяття вагінального мазка. Це робить процедуру доступною для більшої кількості жінок, особливо у віддалених районах або в умовах обмеженого доступу до медичної допомоги. Простота: збір зразка сечі можна проводити самостійно в домашніх умовах, що підвищує зручність і знижує необхідність відвідування медичного закладу. Це особливо важливо для жінок з обмеженою рухливістю або зайнятих жінок, яким важко знайти час для відвідування лікаря. Зниження тривоги: менша інвазивність процедури зменшує тривогу та дискомфорт, пов'язані зі скринінгом, що може підвищити готовність жінок до регулярного обстеження. Економічна ефективність: у перспективі аналіз сечі може виявитися більш економічно ефективним способом скринінгу, оскільки вимагає менше ресурсів і медичного персоналу. Особистий досвід та спостереження.
Як лікар, я часто стикаюся з тим, що жінки відчувають тривогу і небажання проходити регулярний скринінг через страх перед інвазивними процедурами. Впровадження аналізу сечі може значно змінити ситуацію, зробивши скринінг більш доступним і комфортним. Я впевнений, що це допоможе збільшити відсоток жінок, які регулярно проходять обстеження, і, як наслідок, зменшить захворюваність на рак шийки матки. Що кажуть експерти? Дослідження, проведене в Південній Азії та Африці, підкреслює важливість адаптації стратегій скринінгу до місцевих умов. У країнах з низьким і середнім рівнем доходу аналіз сечі може стати ключовим інструментом у боротьбі з раком шийки матки, особливо в умовах обмежених ресурсів. Беверлі Грін з Кайзер Перманенте справедливо зазначає, що дослідження охоплювало лише молодих жінок, і результати можуть бути незастосовні до всіх вікових груп. Однак, як я вважаю, це не повинно стримувати впровадження аналізу сечі в якості додаткового інструменту скринінгу, особливо в поєднанні з іншими методами. Перспективи та виклики. Незважаючи на багатообіцяючі результати, впровадження аналізу сечі як стандартного методу скринінгу раку шийки матки вимагає подальших досліджень та розробок. Неминуче провести додаткові дослідження за участю жінок різних вікових груп і етнічних груп, щоб підтвердити ефективність і точність аналізу сечі в різних умовах. Розробити стандартизовані протоколи для збору та аналізу зразків сечі, щоб забезпечити надійність та відтворюваність результатів. Забезпечити доступність аналізу сечі для всіх жінок, незалежно від їх соціально-економічного статусу та місця проживання. Інформувати громадськість про переваги та обмеження аналізу сечі, щоб підвищити довіру та готовність до обстеження. Укладення. Аналіз сечі як альтернатива вагінальним мазкам є перспективним кроком вперед у боротьбі з раком шийки матки. Це не тільки робить скринінг більш доступним і комфортним, але й відкриває нові можливості для профілактики і раннього виявлення захворювання. Впровадження цієї інновації вимагає подальших досліджень і розробок, але потенційні вигоди для жіночого здоров'я та суспільного добробуту величезні. Важливо пам'ятати, що аналіз сечі не повинен замінювати традиційні методи скринінгу, а повинен використовуватися в якості додаткового інструменту для підвищення ефективності та доступності профілактичних заходів. Зробивши скринінг раку шийки матки простішим та доступнішим, ми можемо врятувати багато життів та покращити якість життя мільйонів жінок у всьому світі. Революція в скринінгу раку шийки матки вже почалася, і аналіз сечі грає в ній ключову роль.